Вправа 6.22. Подайте дріб у вигляді суми або різниці двох дробів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 2а мінус b, в чисельнику знаменнику ab. Ну що ж, подаємо тоді у вигляді різниці. Отже, записуємо, що це можна записати як 2а, що ділиться на ab, мінус b, що ділиться на ab. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна поскорочувати на а перший дріб і на b другий дріб. Чисельник і знаменник, тут у нас буде одиниця. То записуємо, що це можна записати як 2, що ділиться на b, мінус 1, що ділиться на а. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас сума є у чисельнику, а в знаменнику y у п'ятій. То записуємо тоді у вигляді суми, це можна записати як 7y у квадраті, що ділиться на y у п'ятій, додати і y у третій, що ділиться на y у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в знаменнику y у п'ятій розкладемо на множники, то це буде 7y у квадраті, ну а в знаменнику y у п'ятій це буде y у другій, що множиться на y у третій. Додати тоді y у третій, що ділиться на y у п'ятій, або y у другій, що множиться на y у третій. Це дорівнює. В першому дробі скорочуємо на y у квадраті, а в другому на y у третій. Тут у нас буде одиниця, то ми записуємо, що у нас вийде 7, що ділиться на y у третій, плюс 1, що ділиться на y у квадраті. Переходимо до третього завдання. Тут у нас є сума у чисельнику, що ділиться на m у квадраті n. То кожен з цих доданків ділимо на m у квадраті n. То ми записуємо, що це можна записати як 4m у квадраті, що ділиться на m у квадраті n, плюс 5n у квадраті, що ділиться на m у квадраті n. І це дорівнює. Ну що ж, у першому дробі одразу можна скоротити m у квадраті.
Так. А другий можна і скорочувати одразу, а можна записати n у вигляді n у квадраті у вигляді добутку. Тобто пишемо 4, що ділиться на n, додати 5n у квадраті ми запишемо як 5 помножити на n і помножити на n, а у знаменнику m у квадраті помножити на n. І це дорівнює. Тут у нас n скорочується, то залишиться тоді 4, що ділиться на n, додати, у чисельнику буде 5n, а у знаменнику m у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас різниця у чисельнику, що ділиться на 30y у квадраті, то кожен із цих доданків ділимо на 30y у квадраті. То записуємо, що це дорівнює 18х ми ділимо на 30y у квадраті мінус 24 х у квадраті y ми ділимо на 30y у квадраті. Це дорівнює. Розкладаємо на множники, щоб ми могли скоротити 18 і 30. 18 запишемо як 6 помножити на 3. Так. А що множиться на х. В знаменнику 30 ми запишемо як 6 помножити на 5. Ну і помножити ще на y у квадраті. Відняти 24 і 30. Тут можна також на 6. 24 записати як 6 помножити на 4. Так, помножити на х у квадраті і помножити на y. Ну а в знаменнику 30 запишемо як 6 помножити на 5. А y у квадраті, щоб скоротити y, запишемо як y, що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 6 і чисельник, і знаменник. А в другому дробі на 6 скорочуємо та на y. Тоді у нас залишиться перший дріб 3х, що ділиться на 5y у квадраті, мінус. Другий дріб у нас 4х у квадраті, що ділиться на 5y. Ну що ж, записуємо відповідь.
Подайте дріб у вигляді суми або різниці двох дробів. В першому завданні записуємо 2, що ділиться на b, мінус 1, що ділиться на а. У другому завданні 7, що ділиться на y. У третій плюс 1, що ділиться на y у квадраті. У третьому завданні 4, що ділиться на n плюс 5n, що ділиться на m у квадраті. Є. І в четвертому завданні це 3х, що ділиться на 5y у квадраті, мінус 4х у квадраті, що ділиться на 5y. Ну що ж, ось таке завдання на подання дробу у вигляді суми чи різниці дробів. На цьому вправу завершено.